Декілька заяв. Ось ви заповняєте її. От я вам цю заяву. Можете, коли заповнити, сфотографуватися з нею. Хто ще хоче? Зараз ми все зробимо.
Лікарка Лілія Шивага роздає заяви для охочих дати згоду на посмертне використання своїх органів. За останні півроку Івано-Франківська обласна клінічна лікарня отримала такі згоди від 10 людей, розповідає медикиня. Урядова постанова, яка дозволяє це робити, діє в Україні впродовж 2 років. Для цього охочим потрібно заповнити відповідну заяву. Сьогодні в кабінеті Лілії Шиваги 5 таких добровольців.
Наскільки це важливо, якщо ви б бачили тих дітей, молодих людей, які на діалізі, як це страшно. І вони можуть жити тільки завдяки значить, нирці трансплантованій, я вже не говорю про серце, то це настільки емоційно вдячно. Потім ті люди, вони так моляться, ну, також цілими родинами.
Так, зараз будемо плакати так цілим колективом.
Стати потенційним донором вирішила Людмила Лінник. У письмовій згоді жінка вказує особисті дані та підтверджує, що на такий крок зважилася без жодного тиску.
Ну, я відмітила, що я готова пожертвувати все, в разі, якщо що. Але ось тут можна вибрати, бачите, може хтось не хоче віддавати своє серце, але хоче віддати там, не знаю, селезінку. Якщо мої органи не підійдуть на пересадку, то я можу дати згоду або не згоду, щоб їх використали для дослідів якихось певних.
Дозвіл на вилучення своїх органів у разі передчасної смерті дає й волонтерка Леся Качурова. Жодних пересторог, каже, немає.
Щоб щось підійшло комусь, особливо в дитячій онкології, в дитячих пересадках, щоб щось комусь підійшло. У нас був, по-моєму, пацієнт, якого ніхто з родичів не підійшов взагалі, абсолютно. Це дуже велика кількість аналізів, тому вас ніхто викрасти і забрати вашу печінку і пересадити комусь не може. То, да, тому що це нереально, вона не прижається.
Заяву про посмертне донорство, розповідає лікарка Лілія Шивага, можна й скасувати, якщо людина згодом змінить своє рішення. Окрім цього, жодних медичних обстежень потенційним донором наразі не проводять. Лілія Шивага пояснює, усі необхідні перевірки та підбір органів є складною процедурою.
Питання в гістосумісності. От коли, наприклад, нам попадається донор, так, ми тоді вносимо ці дані в базу. І вона автоматично підбирається, не обов'язково по групі крові, ж тільки ідентична група крові, буває друга, четверта. Тобто це має значення параметри, вік, значить, ми робимо HLA типування, тобто це дуже чітко все підбирається.
В Івано-Франківській області проводять операції з пересадки нирок. На таку процедуру, пояснює Лілія Шивага, наразі чекають 150 осіб. І додає, що прикарпатські медики також планують операції з пересадки печінки та серця. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.